Дивіться, які ж красиві. Ух ти, який колір. Гарний. <laughs> Диви, зразу підійшов.
Привіт.
Який гарний. Диви, щоб не вкусив. Диви, другий йде, диви, той біжить. Всім привіт, друзі! Дивіться, де я, в своєму улюбленому місці. Зараз я перемкну камеру і покажу вам. Вийшли ми сьогодні з Максимом на прогулочку в наших обновочках. А ви не забудьте відреагувати на моє відео, поставити вподобаєчку, коментар і поширення. Дуже дякую, це дуже допоможе моєму каналу. І приємного перегляду. Вон Максим пішов, дивіться, моднявий, в новому костюмі, який ми вчора придбали. Ну, хронологію відео я точно вам не скажу, але це було в наших попередніх відео. Зараз покажу вам квіточки. Вже давненько тут не була. Подивіться, які тут цвітуть зараз. Красиві. Це люпин, здається. Дивіться, який красивий. І, бачите, також погризаний слимаками чи равликами-павликами. Дуже вони полюбляють тут наїдатися. Але не всі рослинки їдять. А цей вже квітує, напевне, місяць тут. Давненько я вже не ходила сюди. Ось, подивіться, яка отут краса. Взагалі неймовірна. Дуже гарна. А оце наперстянка. Це якраз мені вчора мама казала, каже, в нас вже вдома почали наперстяночки квітувати. Каже, як наперсточки квіточки. Я кажу, у нас тут теж такі є красиві. Я так розумію, що вони різного-різного забарвлення бувають. Подивіться, які. Милота яка. Оце не пам'ятаю, як називається. Може, і ви в коментарях напишіть. Троянди тут уже починають активно цвісти. Зараз я вам перейду на ту сторону, покажу більше троянд. А оце, подивіться, щось яке також щось схоже на наперстянку. А може й ні. Бачите, яке красиве? Подивіться. Просто. Боже, яке гарне. Такий кущ його великий. Але квіточок небагато. Он одна оця, бачите? І ще ось тут будуть пупляшки. Ось оце таке гарне.
Дуже красива рослинка. Це така отам квітувала трішки раніше в моїх попередніх відео, тільки була фіолетового кольору. А оце, подивіться, які вони гарні. Боже. Дуже красиві квіточки. Ось ці теж. Максим там щось англійською мовою розмовляє з кимось. Дощик зараз вже піде. Ось оце подивіться. Яке гарне. Що це таке? Теж цікаво. Не взяла сьогодні інший телефон, щоб подивитися через застосунок. Подивіться. Вау! <laughs> Яке красиве, Боже! У мене пристрасть до квітів синього чи фіолетового, чи блакитного кольору. Дуже полюбляю. Троянда яка. Пахне, я вже нюхала. Дзвіночки, вони вже давно, вони вже більше місяця тут цвітуть. А оце що таке? Боже, яке красиве. Треба, напевне, просто прийти буде наступного дня в кращу погоду і продовжити свою рубрику «Вивчаю флору Ірландії» і подивитись через застосунок. Або напишіть в цьому відео. Ну, я думаю, що я прийду і покажу вам ще. Подивіться, яка краса. Супер. Ну, дуже красиві квіточки оці. Неймовірні просто. І ці гарні. Вон там ще одна наперстяночка є. Бачите, ще іншого кольору ось. І є ще одна. Ось отут ще іншого. Ну, тут уже три кольори я побачила сьогодні. Які гарні просто. Ромашки он скоро розцвітуть. І такий діловий ковбаса ходить там. Подивіться, який. Йдемо до троянд. Зараз покажу стільки троянд просто. Добре, що я тут давненько не була. То кайфую, надіюсь, ви також. Подивіться, подивіться, друзі. Дивіться. Ой, бо. О, як же ж пахне. Дивіться, скільки їх. А тут. Дивіться, який букет просто. Ой, супер. Яка краса.
Скажіть, вони такі здорові, крупні квіти. А тут скільки оцих розцвіло, боже. Гвоздики також тут активно зараз саме пахнуть, дуже активно цвітуть. Дивіться, яка краса. Скажіть. Реагуйте на моє відео. Я знаю, що багато хто дивиться, але не коментує, ніяк не реагує. Мені приємно поспілкуватися. Подивіться, а це що таке? Який же ж колір красивий. Боже, це вже перецвів, ми так. Подивіться, яке гарне. Скажіть, ну це навряд чи наперстянка, це щось інше, хоча дуже-дуже схоже. Оце вже більше місяця тут квітує. А це червоне. Теж дуже-дуже класне. Мені дуже сподобалось воно. І троянда, це вже іншого кольору. Бачите, така прямо, я навіть не знаю, такого помаранчево-червоного кольору. Рожево-червоного. Ну, це також тут уже давненько. Теж дуже красива квітка. Дуже сподобалась мені. Ну, а ці дзвіночки вже, вони вже, напевне, і закінчують своє квіто. Але подивіться, яка красива квіточка. Божечку. Скажіть. Пустився дощ. Зараз ми і перевіримо обновку мою. Написано, що вона не пропускає воду, ця курточка. За двацюню. Подивіться, який дощик. Он. Видно вам, як іде від води, відбивається. Чи не видно? Зараз я ближче підійду. Ну, він такий невеличкий, короткочасний. Але нас трішки налякав. Не знаю, чи ми зараз підемо далі туди за замок, чи вже підемо назад. Зараз подумаємо. Але дощ невеликий, так що. Що, йдемо? Нова копійка йде. Вон, подивіться на ці троянди шикарні. М? Яка краса.
А отут, подивіться, на виході цілий килим із манюсіньких дзвіночків. Дивіться, які вони манюсінькі. Красиві. Троянди тут уже скільки, подивіться. Красиві. Квіточки.
Man, yes, specifically with documents.
Пам'ятаєте, я вам казала, що тут, напевне, жоржини ростуть? Подивіться, які ж красиві. Ух ти, який колір. Гарний. Дуже, дуже красиві вони тут змінюють композиції, просто неймовірно красиві. Бачите, як гарно тут. Це тут біля входу в парк Бунраті оцей.
Yeah, you too. Yeah, bye.
Там корівки пасуться. Вон, дивіться, скільки різнокольорові, красиві. Злякався. А ти що там, воду пив? Він воду пив. Ой, йди сюди. Пасеться. Передумав. Хорсик. Ой, йде, йде. Потрішки йде, бачиш, боїться, йде. Але все одно йде. А кінський щавель, он, бачиш, оце такі кущики. Ніхто не любить їсти, ніде. Ні в Україні, ні в Ірландії. Ну, це ж кінь, чого він його не їсть? Це ж кінський щавель називається. <laughs> Диви, йде, йде. Йди сюди. Конякся.
Той другий іде. А той на твій звук іде, дивись.
Ні.
Ні.
Там просто вкусна трава.
Ага, зелена. Більш зелена. Але так близько я їх ще не бачила, хіба що коли там на території були. Коли їх годували.
Хорсич. Хорсяна мі-мі-мі.
Якісь маленькі вони все одно. А ну пошаруди. <laughs> Диви, зразу підійшов.
Привіт!
Ти який гарний. Диви, щоб не вкусив.
Привіт!
Диви, другий йде, диви, той біжить. Треба було пошарудити.
Хотите цукерку?
М?
Хотите цукерку?
Ой, бо, які хороші. Боже, які. Але я так розумію, що їх хтось годує, бо на шарудіння пакету прибіг.
Звук пакетика, да.
О, диви, кусає його. О, ти що кусався, того кусав?
Ти що, кусався?
Чого ти його кусав? Що тобі дать? А нічого нема тобі. Які гарні. Жеребчики? А ну пошарудися. Да-да, хоче. Дурне.
Дурний? Все, пойдем.
Пішли. Які хороші. Все, пока. Ми до вас ще прийдемо. Ну нічого не принесемо, бо не можна. <laughs> Бачиш, ми і чмокали до них, і кликали до них. Що тільки не робили, ми не знали пароля просто. Тільки пошаруділи пакетом, все, прибігли. <laughs> Причому моментально, ти бачиш цю реакцію? Просто за секунду так чик, він вже тут. Ой, капець.
Красиво.
Красива і здорова. Кавса? Му-му-му-му. Му. Ну чого Олена піднімає?
Потому що їй пофіг.
Ось тут я зараз липку і нарву, вона ще не перецвіла. Клас. Клас, оце супер. Зараз ми обірвемо швиденько.
Посмотрим, сколько сможем.
А хто це тут такий? А от і корови в цьому місці. Що їх давно тут не було. Це телята. Ти подиви, які гарні. А хто це такі тут лежать? Яке курва файне.
Ось новий чайок. А той вже посох. Так пахне в нас в кімнаті. Ну, липка. Яка я рада, що ми знайшли липку пізнього сорту, яка ще не переквітла. Дивіться, яка краса. І бузина ще навіть є. Потім ці листочки всі приберу. І буде в нас отакий трав'яний збір чаю суперський. Ще треба м'яту чи мелісу знайти і, може, ще суничення. Дивіться, пообривала вже окремо бузину і окремо ось листя липи. Пахне, боже, яка ж краса. Ну і посушу тепер. А інше зараз покажу, вже посохло вам. Те, що раніше сушила. Так гарно посохло, супер. Ну, тут дивіться, скільки листя ще. <laughs> Так, несу сушиться. Туди ось, бачите, тут я сушу. Хто не бачив попереднє відео, отак у нас тут така електрична сушарка для рушничків. Ось так. Бачите? Раз і два. І воно висихає буквально за 3 доби. Супер просто. І зараз покажу все, що вийшло із тих чаїв, що я раніше сушила. Якщо цікаво, перейдіть попереднє відео, що я там збирала. Ось дивіться, яке вийшло. Бачите?
Это чистый уран.
Бачите? Ось вона як посохла. Тільки листочки треба буде прибрати. Ось потім малина. Суничка ось, правда, без ягідок. Ось іван-чай. Пахне так. А, ось бузина. Ось така, бачите, от, як вона виглядає сушена. Пахне, бузина взагалі особливо пахне. Ну, поки що вони тут у мене у пакеті оцьому паперовому зберігаються. Такі в цьому році я вирішила зробити чаї з ірландських рослинок. Так що все. Не забувайте підписуватись, коментувати, ставити вподобайки. Всім пока!